Детальніше про це ми поговоримо із гостем студії. Сьогодні до нас завітав голова Черкаської державної обласної адміністрації Сергій Тулуб. Раді вітати вас у нашій студії. І перше запитання. Зараз активно ведеться будівництво медичного діагностичного центру. І, як мені відомо, завершити проект планується вже наприкінці жовтня. Чи не занадто високо поставлена планка?
Ви знаєте, по-перше, доброго дня, шановні глядачі. Я хочу сказати, що у нас є всі підстави для такого оптимізму. Ось подивіться, на сьогоднішній день майже закінчено будівництво цього приміщення. Зараз ідуть такі роботи, як і внутрі приміщення цього, і знаружі, ті, які сьогодні вже дають можливість і підстави для того, щоб ми вже найближчим часом почали монтувати медичне обладнання. До речі, хочу сказати, що медичне обладнання сучасне, іноземного виробництва, яке сьогодні мало де можна знайти в яких містах України. І я сподіваюся, що ми зможемо, як кажуть, здолати всі там труднощі, перепони, але закінчити своєчасно будівельно-монтажні всі роботи. Крім того, я думаю, що вже в цьому році наші мешканці області, черкащани, зможуть там вже відчути на собі всі медичні послуги, якість цих послуг і увагу до себе. І це дасть можливість нам в одному приміщенні швидко отримати діагностичні, як кажуть, ці всі результати по кожному, хто буде звертатися туди або буде направлення від лікарів. Ви знаєте, саме головне, що в державному бюджеті, у бюджеті розвитку регіонів передбачена та необхідна кошторис і той необхідний обсяг видатків для будівництва і придбання медичного обладнання. І на цю мету у нас передбачено 36 мільйонів. І ми своєчасно, дякуючи будівельникам, освоїмо ці кошти.
Оскільки ми вже торкнулися теми бюджету, то скажіть, наскільки ви оцінюєте бюджет 2012 і наскільки він відрізняється від попереднього бюджету?
Збільшився загальний обсяг місцевих бюджетів майже на 21%. А це вже ми досягли такої відмітки, як 6 мільярдів гривень. І це дає нам можливість впевнено дивитися до кінця року, як ми закінчимо бюджетний рік 2012. Ось подивіться, на що ми зробили акцент, які пріоритети ми вибрали. Ми вибрали пріоритети, перш за все, що таке структура доходів, яка вона тепер? І ми бачимо, що ось надходження від Оренди за земельні паї, за плату за земельні паї, вона збільшилася. І сьогодні сама найбільша в Україні – 4,2%. А що це дало? А це дало можливість сільським громадам отримати на 95 мільйонів гривень більше надходжень до своїх бюджетів, ніж це було в попередньому році. А що це дало громадянам? Що це дало орендарям? Що це дало тим людям, які живуть за рахунок цих доходів? А це їм дало майже на 200 мільйонів гривень більше, ніж це було в попередньому році. І ця цифра перешагнула вже 600 мільйонів. А це наші люди, які живуть за рахунок цих доходів. Ще одне питання. В цьому році передбачено на соціальний розвиток територій в державному бюджеті для Черкаської області більше 100 мільйонів гривень. І вони зараз за рахунок цього ми будуємо, подивіться, районна Канівська лікарня. Вона теж буде в цьому році побудована. От, ми також будуємо той же обласний медичний діагностичний центр. Ми також будуємо інші об'єкти. Ну, наприклад, гуртожиток для школи-інтерната в Кам'янському районі, це село Михайлівка. І багато інших об'єктів. Сьогодні програма, та, яка діє на території Черкащини, будуємо нову Черкащину, вона конкретно реалізується. Але саме головне, ви ж подивіться, за рахунок цих додаткових надходжень ми маємо можливість реалізувати соціальні ініціативи президента. Ось питання. Це конкретна адресна допомога конкретним родинам. Ті, які потребують сьогодні додаткових, як кажуть, уваги і допомоги. Я впевнений в тому, що бюджет 2012 буде до кінця року також перевиконуватись і будемо мати ми всі разом додаткові надходження. А це додаткові доходи наших громадян.
Сергію Борисовичу, розкажіть детальніше про соціальні ініціативи президента і кошти, які виділені на них.
Ну, по-перше, я хочу сказати, зараз деякі популісти весь час хочуть сказати, що це, як кажуть, передвиборчий такий хід, зроблений владою, от, і для того, щоб якось залучити до уваги людей, залучити їхню свідомість і так далі, і так далі. А я вам хочу сказати, це не так. Тому що це розрахунок, конкретний розрахунок. Наша економіка, економіка держави за два останні роки піднялася з колін. Ви ж подивіться, після кризовий період, 2008, 2009 рік. У нас тільки на Черкащині, я пам'ятаю, 2010 рік, коли було все в занепаді. Будівельна галузь упала майже вдвічі.
І сьогодні ми маємо, як кажуть, зростання обсягів виробництва. Подивіться, скільки об'єктів побудовано за цей час. І це всі оці соціальні ініціативи, вони фінансуються із державного бюджету за рахунок додаткових надходжень до бюджету, за рахунок додаткових джерел. І це дало можливість сьогодні вже нам із 18 ініціатив президента вже реалізувати понад 12 на сьогоднішній день.
Дякую. І останнє запитання. Нещодавно Кабінет міністрів ухвалив законопроект про державний бюджет на 2013. Чого слід очікувати від бюджету 2013 українцям і черкащанам, зокрема?
Ви знаєте, бюджет 2013, він має перспективу і дуже велике соціальне значення. От я дуже уважно ознайомився з тими документами, які були прийняті. І я вам хочу сказати, як би там скептики не кривилися з цього плану, але подивіться, він саме перше підтверджує те, що соціальні ініціативи президента всі до одної будуть виконані. І він направлений на це. Друге питання. Він направлений на розвиток. Він направлений на продовження тих реформ, які започатковані президентом України. Медична реформа, земельна реформа, і адміністративна реформа, і так далі. А все це дасть можливість нам полегшити життя людей, простих людей, для того, щоб вони відчували стабільність. А стабільність для чого нам нужна? Для того, щоб кожна людина могла впевнено дивитися в завтрашній день. І ми бачимо, що у нас є можливість у 2013 році зробити бюджет з одного боку соціально значимим, а з другого боку це бюджет розвитку Черкащини. Це створення нових робочих місць. Це створення того, щоб у людей було де мати можливість працювати і гарну, достойну заробітну плату.
Дякую, Сергію Борисовичу, за розмову.
Дякую.
Нагадаю, сьогодні гостем студії був голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Тулуб.